Христос народився. Прийшов я
Славити Христа.
до себе у село. Тут у мене недалеко від мене, можна сказати, по сусідству є така кобила. Юра подзвонив, хотів би продати кобилу, бо чоловік старший, роботи немає, вже не годен з цим робити. Пр, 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 пр. Отака кобила, Новоолександрійка. Це, щоб ви розуміли, хто знав єгольницькі коні. От вона має ту кров, вона походить від тих єгольницьких коней. Тут, якщо знали, я думаю, що тако наших тут місцевих довкола багато людей знали. Іван Оленчик, такий у нас був чоловік, котрий любив такі коні на Олександрійці. Він практично тим займався колись в свій час.
То Микола, Микола.
А, Никола, Никола, чекайте, бо я путаю. Никола Оленчик. І це того по філку коні виведені. Кобилі 12 років. Кобила на продажу. Їде у парі, у однокінці, але більше ви їхали в однокінці.
На кінці. То в парі йде вона з любим конем.
Дивіться, кобила в стайні застояна, але ну, що стояла, дивіться, ні скаче, нічого, дуже адекватна, спокійна. Чоловік старший. Хоче продати, бо кажу, вже здоров'я не дозволяє. І кобила на продажу. Ціна 1500. Торг присутній, кого буде цікавити, можете дзвонити до мене, можете дзвонити до Юри. Я лишу номер у описі, свій Юрин. Кого буде цікавити, будемо детально, детально говорити. Можливо, ще щось таке може продатися. Хомут чоловік має. Така цікава, цікава брук'єнка. Пррр. Це довна робота, ні?
Ну.
Пр, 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 пр. Це отакого люди хотять видіти. Оце робота довна. Пррр, пр, таляри. Я чужий, від мене чути огерами. Вона нюхає. Може, огера схоче, та ще комусь спаруємо зразу. Отака така Олександрієчка. Кобила невисока, але має файний має перед. Чотири нозі білі, леса. Голова мацьонька, мацьонька. Шия коротка у карбі. Пр, ано стань рівно. Леса.
Ти стоїш?
Крикнув, пр, зразу стало. Отака нарядна красуня. Довга. Файна кобила.
Кого буде інтересувати така кобила, знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Дивіться, яка взаду. Фіс файний має, кучерявий. Фіс ми підкрутили, але фіс довгий до землі. Файну має таку ножку проти себе. Отака. Всі чотири нозі білі. <clears throat> Гарна нарядна кобила. Кого би зацікавило. Коротше, так скажемо, в такому плані, що кобила ні впріла, ні змерзла. Кобила від народження у вас в одних руках. Ну, ви її викохали, вона у вас родилась. Кобила тут у Юрисі родила, на цім хазяйстві, вона по руках ніде не ходила, ніде вона не відсвічувалася, ні інтернетами, нічого. Просто прийшов такий час, що чоловікові не дозволяє здоров'я, треба продати. Ще якби було кому, були би бахури, то ще би щось, може, фірманили, помагали вам. Ну а так, трошки час тепер інакший той. Кого би зацікавила така кобила, можете дзвонити, звертатися, я кажу, чи до мене, чи до Юри, номер буде у описі. Будете дзвонити. Я думаю, що кобила вартує ці гроші, бо кобила не знищена, не вироблена. Використовувалася тільки для себе у своїх господарських цілях. Сіно завести, гній вивезти на город, виорати, привезти на зиму дров. На ню ніхто не перебирав, не перегружав. Бо я думаю, що люди розуміють, про що мова. Старші люди ніколи не перегружали, не перебирали. Старалися їхати у міру, то ми вже тепер молоді. Трохи любимо загрузити більше. Кобила може бути як під роботу, так і на матку. Кого буде цікавити така кобила, будете дзвонити, домовлятися. Там, якщо би такого хтось приїхав, то можете запрягти у фіру, але фіри нема, фіра складена. Ну, запробувати можна буде запробувати.
Ну.
Кобила спокійна, ні боїться нічого, я зайшов до стайні, вона мене понюхала, ніяких лишніх рухів вона не показує.
Ти знаєш, я від цього, від коні брав ковш той його.
Щебенки.
Ну, там є тона.
Ну і то я привіз так дідушка.
Куб. Куб. Там є куб у кімкуші. Тона. Тону щебльонки, каже чоловік собі віз щебльонку. Ковш щебльонки, бо я знаю, який то ковш, там є тона у кім ковши, куб, так як кажуть. І в нас цим пішла. Тут <clears throat> місцевість у нас є гірська, берегами. У нас навіть від центральної дороги, там, де центральна дорога йде Косів Коломия, то щебльонка там попри дорогу продається, а село у нас так у стороні, треба підійматися асфальтом уверх. Плюс тут теж у чоловіка гірська місцевість. То тона щебльонки це є взагалі делікатно. Та вона не вироблена, що вона у вас? Вона у вас як в санаторію.
Я.
Кобила господарська, тут нема що. Файна така Олександріючка. Хоче собі щупати.
Ну,
Так, кобилу як продасте, брукенку мені подаруєте. <laughs> У мене є ще, знаєте, пам'ятаєте, які у Греджука були брукінки?
я знаю.
Ну і цей. І в мене є одна. Одну я відлінував. Продав. Я думаю, та що, дві мені то ти. Коротше, одну я продав, а одна у мене є. Ну, а ця така на подобу. Того фасону. Та це що? Це у нас робив один майстер, можна сказати.
Юра.
Та. Це Юрина робота. Ці колосі, ці таляри, це все вибито. Це все Юрина робота. Отака така кобила. Хочу показати, як. Примала. Дивіться. Показати фіра. Дивіться. Як фіра їде. Щоби не думали, що цей. Що кобила гарує. Кобила нічого не цей, кобила нічого не робить. Кобила трималася, я кажу, для свого господарства. Тепер підійшов той час, що треба продати. Нагадую, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Ціна 1500, торг присутній, кого цікавить. Запріжна, робоча, їде сама у парі, спокійна, адекватна. Для старшого чоловіка може бути без різниці. Вона така у фірі остра чи повільна?
Жива.
Жива. Кобила жива. Кобила має ходи. Тако, як їде у фірі, каже Юра, що кобила жива.
Тако я тут ну, навкруг наших сіл, я думаю, що Юру теж багато хто знає. Юра колись тримав і огєри моцні, і коні моцні постійно тут були на цім господарстві.
І бики були.
І бики були, все було. Але приходить теску той час, що треба потихо то все.
Я.
Треба то потихо все касувати, бо не дозволяє здоров'я. Пр, ану, чекай. Пр, пр, пр. А, маленька, ну, ну. Пр. Пр, пр, скі. Пр, скі. Має один вихор. Файна така Олександрійочка. Нагадую, вона походить по єголницьких конях, то вже єголниці давно нема. <clears throat> Але то її був тато Віттика, мама Віттика, я кажу, Микола Оленчик, він колись у свій час Віттика, то Юрин сват, у свій час Віттика кі коні возив. Оце є тип єголницької кобили. Вона є на Олександрійка, ну, але таке, вона вже рожена тут. Батьки її відти. Вона тут на цім. То у вас був тато її огір той великий, жовтий.
Ну, ну.
То її тато був. Я пам'ятаю того огіра. У нас і тут уродила на цім господарстві. В одних руках. Запріжна робоча у парі, в однокінці нема різниці. Що кого буде що цікавити, будете дзвонити, домовлятися. Номер буде в описі. Треба привезти, привеземо. Нема різниці. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки, будьте всі здорові, всім до побачення.